Думка і тверезий мозк, як то кажуть, без алкоголю, без вживання будь-яких там речовин додаткових. Ребята, це не передати просто словами, наскільки в тебе реально паше мозк, наскільки в тебе тої енергії є. Якщо би десь щось я вживав взагалі, то я би просто тупо не вигрібав всі ті, напевно, обставини, які в мене там в житті сталися, я би не вигрібав ту кількість роботи, яку я роблю. Я, блядь, в 3-4 рази продуктивніший. У мене, типу, я не устаю за цілий день. Я зранку встав, типу, вечором то чу-чу-чу-чу, все діла за малою йду, вже вечір, типу, і я не уставший. Та, я змучений, в мене іноді башня кипить від того всього, що в мене там в голові твориться. Але тої енергії, і це при тому, що, ребята, мені десь під сороковник, да? Тобто, якщо би це було, блядь, 20 років, та я би ще більше міг просто виконувати. А я в свої там, блін, десь до 20 років, 20 років, я, блядь, то пробухивав, прогулював, блін, і так далі, ту енергію. А там просто, блін, неиссякаемый кладезь енергії реально був. Якщо би його в правильне русло направити, якщо би його, блін, нормально, блін, вже тоді починати щось мутити нормально, і твоє в голові це було. Я би зараз, знаєте, де був? Та, ребята, та де я би був, блядь, десь би я був. Я і так нормально дійшов з тим учетом, що проїбав стільки часу, але все одно. Реально, ребята, чиста енергія, без вживання всіх будь-яких речовин, будь-яких. Навіть кава, вона вже, типа, тобі трошки, коротше, по-інакшому б'є, і в тебе вже енергія не така. Я вам скажу, це офігенна сила просто всередині живе в кожного в нас, а ми її притупляємо просто.